І кажете: Господи Боже, оцю неміч, яка вже вилізла мені наверхи, я вже чую, воно вже мене болить. Вилікуй. А разом із ними ті болячки, які мене ще не турбують. Але вже хвороба починає мене точити, як злий дух точить людину. Тому прошу Тебе, Боже, лікарю душ і тіла наших, ісціли мене, оздоров мене і скріпи мене. Збери мене в одно ціле, бо я розгубився, я поділився, я хочу бути ісціленим. Ісціли мене, Господи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А це є молитва проста на всі види хворіб. Берете своїми словами молитеся за зцілення. Можете говорити під час хвороби молитву «Отче наш» і Богородице Діво. Один раз «Отче наш», один раз Богородице Діво. «Отче наш», Богородице Діво. Ну і так можна там три рази «Отче наш, Богородице Діво», п'ять раз, десять раз. Так, більше не треба. Бо в нас є такі, знаєте, молільники, які кажуть, я буду молитися сто раз «Отче наш». Не треба. Десять раз «Отче наш», десять раз Богородице Діво, а потім щось походив трохи, подумав, і потім каже, так, іду знову. Господи Боже, за моє зцілення. І «Отче наш, Богородице Діво, Отче наш, Богородице Діво». Не забудьте підписатися, хто ще не підписаний. Не забудьте поставити лайк. Розумієте, це є така маленька подяка за нашу працю і за наші старання.